Сьогодні мова піде про сакральну архітектуру дерев'яних храмів України на прикладі церкви Вознесіння Господнього в селі Нетерпенці, зведеної в 1870 році. Характерні риси українських дерев'яних храмів чітко можна відслідкувати, дивлячись на храм у селі Нетерпенці. Перш за все, чітко проглядається тридільність храму, що складається з вівтаря на сході, нави з куполом посередині і бабинця на заході. Храм Вознесіння Господнього має один купол, увінчаний хрестом. Також типовим є і наявність трьох куполів у дерев'яних православних храмів. Характерною особливістю українських храмів є окремо зведена дзвіниця. Тут дзвіниця мурована на три дзвони, зведена в 1907 році. Особливістю цього храму є прибудований в 1910 році до бабинця притвір, що значно збільшив розмір третьої частини храму. Також храм має два входи, один у боковій стіні, а другий у торцевій стіні бабинця. По всьому периметру в нижній частині на висоті приблизно 2-2,5 метрів храм опорізує піддашшя, що захищає нижню частину храму і фундамент від води. Під піддашшям також знаходяться лавки для прихожан. Церква зведена з колод, які поверх оббиті дошками. Масивні чи то дубові, чи то грабові колоди з'єднані між собою замками. З правої сторони вівтаря прибудована різниця з окремим входом. На подвір'ї храму встановлена фігура Діви Марії з хрестом на руках. На боковій нижній частині постаменту зображено також фігуру святого Йосифа Обручника з хрестом на руках. Напис на постаменті композиції свідчить, що фігура встановлена 3 мая 1848 року.